Хтось мріє до Канади, ну а хтось в Париж, хтось лізе до Америки, бо то престиж. Комусь бракує грошей, як комусь забав, а як на мене, я не покину Станіслав, для ліпшої забави в мене кава є. Хоч інколи на каву грошей не стає, але то не проблема, бо я маю пісні. За них і Станіславі кава буде мені. Маленька стометрівка, Станіславський Бродвей, і я її частинка серед жменьки людей. Такої не знайдете ви ніде за бугром, і тільки тут я співаю станіславський рок-н-рол. Вау-вау-вау! Танцюй зі мною! Станіславський рок-н-рол. Тут знають один одного в обличчя всі музиканти, бізнесмени і навіть пси. Маленьке королівство кав'ярні пісень, де приймуть вас гостинно будь-які з осель. І хоч у Станіславі вистача проблем, завжди знайдеться місце і для інших тем. А від усіх депресій є рецепт такий: 100 метрів прогуляйся і кави попий. Маленька стометрівка, Станіславський Бродвей, і я її частинка серед жменьки людей. Такої не знайдете ви ніде за бугром, і тільки тут я співаю станіславський рок-н-рол. Вау-вау-вау! Танцюй зі мною! Станіславський рок-н-рол. Маленька стометрівка, Станіславський Бродвей, і я її частинка серед жменьки людей. Такої не знайдете ви ніде за бугром, і тільки тут я співаю станіславський рок-н-рол. Вау-вау-вау! Танцюй зі мною! Станіславський рок-н-рол.